Саме в тому випадку ми проводили лазерне шліфування рубців у пацієнта, лазер СО2 фракційний. Що він робить? Виконує випарювання води з клітин, з поверхневих тканин шкіри, тому формується така кірочка. Якраз СО2 лазер, їх дуже багато зараз на ринку, дуже багато різних брендів. Це такий, я б сказала, золотий стандарт лікування рубців. Звичайно, є і ербієві лазери, і інші системи, які також лікують рубці. Тобто лікування рубців – це таке дуже комплексне поняття, туди входять як ін'єкційні, якби, методики, так і апаратні. Да? У нас в клініці є СО2 саме лазер, і в цьому випадку, особливо коли є гіпертрофічні рубці, да, коли треба згладити поверхню, післяопераційні, так, після якихось опіків, да, після пересадок шкіри, шліфуються стрії, тобто всі рубці, да, після якихось там ран, які були колись, ми шліфуємо, так, шліфуємо як дітей, так і дорослих.
Післяопераційні, там, наприклад.
Да.